Дивлюся, пишуть: молода команда, вони там активні, працюють, дуже все круто виходить. От я зразу думаю, ну хто знає, чого всі сумнівалися, що в нас в Україні може бути такий заклад.
Пані Наталія із Полтавщини на рак крові захворіла у 2013 році. Проходила лікування у Полтаві, але вагітність змусила зробити перерву. Через 3 роки після народження доньки в жінки погіршилися аналізи. Препарати вже не приносили бажаного ефекту, тож Наталії порадили зробити трансплантацію кісткового мозку. Вирішила їхати в Черкаський онкоцентр.
Тут лікарі, я б сказала, вони мають підхід до кожного пацієнта. Завідувачка відділення Лук'янець Олена Володимирівна, вона на початку, от як ви кажете, після трансплантації заходила по декілька разів на тиждень до мене в палату, запитувала про самопочуття.
Наталія каже, усі хороші очікування виправдалися. Лікарі уважні та професійні. Жінка стала сотою пацієнткою, якій тут провели алогенну трансплантацію, тобто пересаджували не власні здорові клітини, а від донора. Як пояснив лікар Анатолій Кравець, у пані Наталії мієлофіброз високої групи ризику, тому оптимальним вирішенням стала пересадка.
Цей мієлофіброз, він погано лікується з препаратами, які створені для лікування мієлофіброзу, той же Джакаві, а також у нього є ризик переродження в гостру мієлоїдну лейкемію. Та сама трансплантація – це важка процедура, вона в неї є свої ризики, свої побічні дії, але серйозних ускладнень, яких на момент її трансплантації не було.
Медики пояснюють, під час трансплантації найголовніше, щоб нові клітини прижилися і не конфліктували з імунітетом пацієнта. Саме тому в 2019 році колектив починав із пересадки аутологічної, тобто пересадки клієнту власних здорових клітин. У короткі строки вийшли на новий рівень складності – трансплантація від донорів.
В липні 2021 року було виконано першу алогенну трансплантацію в нашому закладі, і фактично за цей час було виконано вже більше 100, тобто ця пацієнтка була сота, але вже після цієї пацієнтки теж були проведені трансплантації. Тому ми кожного року нарощуємо кількість пацієнтів, яким виконано трансплантацію, і за рахунок цього пацієнти з усієї України мають можливість отримувати лікування.
Завідувачка відділення гематології Олена Лук'янець порівнює такий швидкий розвиток медзакладу із квантовим стрибком.
Этот квантовий скачок ми зробили буквально за 4 роки. Від першої трансплантації в 2019 році аутологічної, від першої алогенної трансплантації в 2021 році І от уже в 25-му році у нас сота алогенна трансплантація.
Нині до Черкас постійно звертаються люди із гематологічними захворюваннями із різних регіонів. Черкаський онкоцентр – один із трьох найактивніших центрів в Україні, які проводять ТКМ. Пані Наталія вже виписується, буде тривалий час у контакті з лікарями, прийматиме ліки, але найтяжче позаду. Каже, пережити перші тижні після процедури допомогла підтримка рідних.
Знайти собі якесь або хобі, або спілкування там з рідними, з близькими, тобто знайти те, що приводить у вас у ресурс. Мене в ресурс приводило, наприклад, спілкування з моїми рідними.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.